Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам покажу, як встановити українізатор для гри Moving Out. Чесно кажучи, я перезаписую відео, тому що блядське відео скинув мені налаштування мікрофона до сотки і все записалося зі странним кліпінгом. І це вже не вперше, і я не знаю, як це пофіксити. Коротше, ладно. Е, дивіться, в описі я залишу посилання на спільноту Steam, якщо захочете, зможете прочитати текстову інструкцію. Е, тут трішки відрізняється встановлення для Epic Games і для Steam, але зараз я все покажу. Для початку просто завантажте архів. Переходимо сюди, да, перейти на сторонній сайт і завантажуємо архів. Е, до речі, сам архів я перевірю на VirusTotal, і він безвірусний, зараз ставлю вам скріншот. Після того, як ми завантажили архів, ми його відкриваємо. Можемо розпакувати, можемо відразу відкрити архів, просто от як я зробив, і нічого не розпаковувати. Коротше, далі все, що треба зробити, це замінити файли. Показую спочатку на прикладі Epic Games, як що потрібно робити. Відкриваємо для початку самий лаунчер, переходимо в Library, Е, нажимаємо три крапки під картинкою з грою, Manage, і нажимаємо в розділ Installation на папку з лупою. Саме потрапили е, до папки з грою. Далі треба відкрити Moving Out Data, потім повертаємося в архів, знову відкриваємо Moving Out Data, і сюди треба перекинути тільки папку Streaming Assets. Папку Resources Assets ми не чіпаємо. Я тільки що вже перекинув ці файли, але давайте ще раз зроблю, блядь, ну похуй. Так, замінити, да, щоб ви не думали, що тут якась вірусня. Все, файли я замінив, тепер відкриваємо Epic Games, запускаємо гру і перевіряємо, чи все працює. Ну, я вже знаю, що все працює, але ладно. Так, гра запустилася, і ось я вже бачу, що українізатор працює. Натисніть пробіл, щоб почати. Нажимаємо, налаштування у нас загальні, стоїть на англійському, але ми встановили українізатор, тому у нас все на українському. Доступність також перекладено, аудіо перекладено, ну, все перекладено. Коротше, українізатор працює, давайте зараз покажу, що потрібно робити для Steam, щоб встановити українізатор. Для Steam, в принципі, ситуація схожа, просто треба перекинути повністю папку Moving Out Data з заміною, а не тільки перекидати Streaming Assets. Дивіться, покажу на прикладі К С, як потрапити до папки з грою, права кнопка мишки, управління, переглянути локальні файли, саме в папці з грою. Далі знову заходимо в архів. Так, це не архів. Заходимо в архів і сюди вже перекидаємо просто повністю Moving Out Data з заміною. Ну, як я і сказав. Тобто ось саме перекинули повністю цю папку з заміною, і в нас українізатор також повинен працювати. Коротше, на цьому все. Якщо сподобалось відео, можете підтримати мене лайком, підписатись на канал, по бажанню підтримати ще депом. А у мікрофона був Inscrayn. Дякую всім за перегляд, скоро побачимось.